Детальніше зараз будемо говорити, зокрема, про харківський напрямок, яка там оперативна ситуація. До нашого ефіру долучається представник служби зв'язків з громадськістю бригади «Хартія» Національної гвардії України Володимир Дегтярьов вже на зв'язку. Пане Володимире, мої вітання і слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, пане Андрію.
Пане Володимире, наскільки мені відомо, ваша зона відповідальності – це північ Харківщини, ближче до кордону, і вже декілька місяців триває операція, де бригада «Хартія» разом з суміжними підрозділами відсуває ворога на цій ділянці фронту. Яких успіхів вдалося досягнути нашим захисникам за останній період часу і чи вдається нам відтіснити ворога, скажімо так, подалі від Харкова?
Дійсно, ну, наші дії наших сусідів по ділянці, вони є успішними. І протягом, там, якщо подивитися новини останні декілька місяців, то можна було побачити декілька таких доволі гучних заяв наших та інших про успішні операції.
Угу.
Мова не йде про якийсь шалений успіх і поступ великими кроками, тому що специфіка ділянки, на якій ми стоїмо на північ від Харківщини, це дуже такі плотні, дуже інтенсивні лісосмуги, в яких просуватися вкрай непросто, де дуже обмежена, власне, видимість з повітря, де, по суті, за кожним деревом, за кожним кущем може бути нора, де немає як такої лінії окопів або траншей, де, власне, ділянки схожі такі на вириті багатоповерхові нори.
Угу.
І, власне, з цих нор доводиться виколупувати ворогів, і це, безумовно, непросто з огляду на те, що в нас все ще нема переваги в артилерії, тому основні наші засоби ураження – це насправді дрони. Як великі дрони, гексакоптери, шестипропелерні, в основному українського, до речі, виробництва, це Немезис, це вампіри, так і робота з FPV, скидами і іншими.
Угу. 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 А, зокрема, з приводу, якщо говорити з боку окупантів, чи фіксувалися якісь активні, масштабні, скажімо так, штурми за останній період часу з боку ворога? Чи все ж таки інтенсивність їхніх атак, вона йде на спад зараз?
В нашій ділянці мова не зовсім йде навіть про атаки.
Ага.
Поки що ворог намагається накопичити достатньо сил для того, щоб, власне, створити умови для таких атак. І наше головне завдання – це перехоплювати їх штурмові групи навіть до того, як вони вийдуть на точки накопичення, перехоплювати їх в той час, поки вони подорожують Україною від кордону до своїх позицій, завдяки, знову ж таки, контролю повітряного простору, там, візуального і також вогневого, нам вдається обмежити їх пересування автомобілями і технікою, і в основному вони ходять пішки, і це, безумовно, нам на користь.
Угу. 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 А скільки вже, яка кількість приблизно, можливо, можете поділитися, техніки ворога вам вдалося перетворити на металобрухт останнім часом та й загалом особовий склад ліквідувати російських окупантів?
Ну, власне, справа в тому, що останнім часом ми в основному вражаємо легку автомобільну техніку. Це якщо і з'являються в зоні бригади якісь підрозділи на техніці, то мова йде про таку. І таких було за місяць, умовно, там, десяток одиниць, що насправді не дуже багато.
Угу.
І за січень, знову ж таки, як ви сказали раніше, зменшилась кількість і інтенсивність. Якщо, наприклад, в грудні нам вдалося знешкодити практично під 300 ворогів, то в січні ця цифра близько 200, частина поранених, частина загиблими.
Угу.
Ну, і ми розуміємо, що велика частина їх поранених також, врешті-решт, опиняться
Угу.
серед загиблих, бо, знову ж таки, в них практично відсутня евакуація, та й, в принципі, вони не дуже цінують життя людей.
Це так. Я правильно розумію, пане Володимире, що на цій ділянці фронту важку техніку росіяни практично не використовують?
Так, вже декілька тижнів, як ми не помічали застосування важкої техніки, декілька танків, які нам вдалося спалити, наші розвідники, аеророзвідники знайшли заховані десь в кущах, і, власне, нам вдалося їх помітити і вразити, поки вони стояли на закритих вогневих позиціях.
Угу. Угу. А здебільшого це яке озброєння, ну, переважно на цій ділянці фронту використовують росіяни? І чи бачите ви, можливо, підкріплення відповідної техніки і навіть, можливо, особового складу?
З точки зору озброєння, поки що ми бачимо як стандартне стрілецьке озброєння в особового складу, так і міномети, артилерія, гради. Тобто, якщо говорити про таку конвенційну зброю, то продовжує застосовуватись власне повністю все, включно з керованими авіаційними бомбами, які ворог рідше, але продовжує застосовувати і по Харкову, і по власне позиціям.
Угу. Тобто, я так розумію, що на цій ділянці фронту останнім часом фактично не фіксувалися просування певні з боку ворога. Вони фактично лише в певній мірі обороняються, або й навіть ми відтісняємо їх назад.
Так, можна сказати, що зараз ми в наступі тут.
Угу. А які головні цілі все ж таки, як ви гадаєте, зараз російські окупанти ставлять перед собою на харківському напрямку, зокрема на цій ділянці фронту? Вони все ж таки хочуть повернути позиції, з яких наші захисники їх вибили, ну і тим самим, я так розумію, відкрити собі плацдарм для обстрілу Харкова, чи ні?
Безумовно. По суті, зараз до Харкова від лінії фронту близько 20 кілометрів. Якщо їм вдасться просунутись кілометрів на там 10, наприклад, до селища Липців, які знаходяться на панівній висоті, то звідти відкривається вже можливість і вести вогонь ствольною артилерією по Харкову, і по окружній дорозі, і по декільком іншим трасам, які підходять до Харкова.
Угу. Угу. Угу.
Не те, щоб в них була, в принципі, хоч якась можливість це зробити ближчим часом, проте, безумовно, вихід до Харкова і початок облоги Харкова, і щоб врешті там захоплення, це було і є такою великою стратегічною метою на цьому напрямку.
Так, ну але так чи інакше, як ви зазначили, наші захисники міцно і надійно тримають оборону на цій ділянці фронту і сподіваємося, що найближчим часом нам вдасться в повній мірі відтіснити російських окупантів із цього напрямку за межі нашого кордону. Я вам дякую, пане Володимире, за те, що знайшли час і можливість долучитися до ефіру Київ 24. Нагадаю, представник служби зв'язків з громадськістю бригади «Хартія» Національної гвардії України Володимир Дегтярьов спілкувався з нами, говорили про ситуацію, зокрема, на харківському напрямку.